Малята, подивіться, який у мене вітрячок. Він дружить із веселим вітром, а його приятель вітерець усюди літає. Отже, все про повітря знає і про те, яке повітря корисне, а яке шкідливе, і про те, що повітря іноді хворіє, і від чого це буває. А вам хотілося б дізнатися про це? Я вам про це розповім, а вітрячок допомагатиме слухати та гратися. Та спершу давайте з'ясуємо, що вам уже відомо про повітря. Повітря – це простір навколо нас. Повітря невидиме, прозоре, безбарвне, не має форми. Повітря таке велике, що займає весь світ, і таке маленьке, що в щілину зайде. Діти, а повітря – це жива природа чи не жива? Правильно, це не жива природа. А кому потрібне повітря? Повітря потрібно всім живим істотам. За допомогою повітря живі істоти дихають, тобто живуть. Ми повітря не бачимо, але відчуваємо його. Люди використовують рух повітря. Вітер крутить вітряки, щоб отримати електроенергію, приводить у рух вітряні млини, розносить по полях насіння рослин та може гнати човни з парусами. Діти, а як ви гадаєте, природі потрібне чисте повітря чи забруднене? Звичайно, чисте. А від якого повітря можна постраждати, захворіти? Правильно, діти, від забрудненого повітря можна постраждати і захворіти. Чистота довкілля залежить насамперед від чистоти повітря, адже повітря оточує нас усюди. Це важлива частина неживої природи, тому що вона дає можливість існувати природі живій.
Але щоб повітря не шкодило нам та іншим живим істотам, воно має бути чистим та свіжим. Таке повітря буває у природному середовищі, наприклад, у лісі, адже рослини, як відомо, поглинають із повітря шкідливі гази, а виділяють кисень. Тим самим рослини очищують повітря. Як ви думаєте, а хто ж забруднює повітря? На жаль, це ми, люди. Забруднити повітря і зробити його шкідливим можна, наприклад, димом. Так, якщо спалювати опале листя, чисте повітря одразу перетворюється на забруднене, яке несе загрозу природі, спричиняє різні хвороби дихальних шляхів. Тому не можна спалювати сухе листя. Та найбільше забруднюють повітря промислові підприємства, фабрики, заводи, теплові станції. Із труб таких підприємств, коли вони працюють, виходить дим, чорний, важкий, наповнений отруйними газами, дуже шкідливими для здоров'я речовинами. Цей дим забруднює повітря і губить живу природу. Деякі промислові підприємства, крім того, скидають отруйні відходи своїх виробництв у водойоми. Від цього гинуть їхні мешканці. Тому в містах, де багато заводів та фабрик, повітря, як правило, забруднене. І через це городяни частіше хворіють, ніж ті люди, які живуть у сільській місцевості, де немає великих заводів та фабрик. Зате є ліси, гаї, чисті річки та ставки. Діти, а зараз я пропоную вам послухати казку «Як повітря захворіло». В одному королівстві, в казковому лісі, жило веселе повітря. Воно було чисте, прозоре. Щоранку повітря проводило час на маленькій галявині в глибині лісу, граючись зі своїми друзями, звірятами. Вони стрибали через веселий струмок, зайчата ганялися за листями, а білочки з лисичками грали у квача. Усім було радісно гратись на свіжому повітрі.
Відпочивши, друзі стрибали у дзвінкий струмок і пливли за течією вниз, плескаючись і весело розмовляючи зі своїм приятелем струмочком. До полудня сонце нагрівало галявину, повітря ставало гарячим. Тоді повітря укладало звірят спати в прохолоді лісу, під деревами. Але одного разу на галявину прийшла баба Яга. Вона захотіла побудувати собі в лісі дім. Місця їй на галявинці забракло, і стара почала рубати дерева довкола. Звела баба Яга свій дім і почала топити піч. Але щоб її топити, Язі знову таки знадобилися дерева. Так баба Яга вирубила майже всі дерева в лісі. Дим, що постійно виходив із труби, потрапляв у повітря, і повітря захворіло. Воно почало задихатися, кашляти і спохмурніло. Для того, щоб вилікуватись, повітрю були потрібні дерева, але їх залишилось дуже мало. Разом із повітрям захворіли малі та дорослі звірята. Усім стало зрозуміло, що баба Яга принесла біду в їхній казковий ліс. І тоді звірі пішли до баби Яги, щоб розповісти їй про те, як сильно вони хворіють, що без чистого свіжого повітря їм дуже зле. Звірі баби Язі показали, що трапилось з лісом. Баба Яга подивилася довкола і не побачила жодного дерева, не почула жодної співучої пташки. Ці недобрі новини прикро вразили в Ягу. Вона дуже засмутилася, розплакалася і спитала у звірят, що ж мені тепер робити? А звірі їй відповіли, для того, щоб вилікувати повітря, потрібно перестати топити піч і перестати рубати дерева. Тоді баба Яга знову питає, а як же я без печі буду? А звірята їй відповідають, а ти розстели побільше соломи в домі, як ми всі це робимо, і тоді в тебе буде тепло. Сади щодня нові деревця, а наш казковий ліс буде тебе зігрівати і оберігати.
Баба Яга послухала звірят, перестала топити піч і принесла багато соломи у свою хатину. Поступово повітря стало чистішим, а жителі казкового лісу щодня висаджували маленькі деревця, хоча всі розуміли, що вирубати дерева можна швидко, а на те, щоб виростити ліс, потрібно дуже багато часу. Діти, чи сподобалась вам казка? Про що розповіла вам казка? Розкажіть, як жилося мешканцям лісу, коли в ньому було чисте повітря? А як сталося, що повітря захворіло? Назвіть причину забруднення повітря в лісі. Правильно, повітря забруднилось, тому що баба Яга топила піч, і дим забруднював повітря. А чи зрозуміла Яга, як вона нашкодила повітрю, лісу та всім його мешканцям? Так, баба Яга зрозуміла. Як герої казки вирішували проблему, створену необачною Ягою? Правильно, вони стали саджати разом дерева і більше не забруднювали повітря. Як ви думаєте, чи є в нашому місті такі труби, звідки виходить багато шкідливого диму, отруйних газів? Поясніть свою думку. А до яких наслідків призводить забруднення повітря? Кому воно шкодить? Діти, а як ви гадаєте, що треба робити, щоб повітря було кращим у місті, де ми з вами живемо? Так, треба дбати про його чистоту, садити дерева, щоб у місті було більше парків, скверів, зелених алей, не спалювати опале листя, не палити різне сміття, не смітити на вулицях, викидати сміття в спеціально відведені для цього місця. За можливості користуватися безпечним транспортом, що не забруднює повітря. А треба також дбати, щоб промисловість не забруднювала повітря. Наше заняття, діти, добігло кінця. Про що ми сьогодні говорили? Яке повітря потрібно нам та всій живій природі? Як впливає на природу забруднене повітря? Чи будете ви дбати про те, щоб повітря в нашому краї, в нашому місті не хворіло?
Молодці, малята! До нових зустрічей!